Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що принесе вам дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз різдвяні свята, кожен загадує, заба-, загадує своє бажання, хоче його втілення. І давайте подивимося, що ж вам пропонує дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але ви повинні розуміти, що щоб, які б ви не почули відповіді на це питання, ви завжди можете їх або прийняти і реалізувати, або просто відмовитися, якщо ви розумієте, що це щось не ваше, або воно вам взагалі таке в житті не потрібно. Відмовляйтеся, а вищі сили знають, що вам дати. Тож дивимось перший варіант, що вам дасть е, новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. По першому варіанту будуть чудові у вас справи. По-перше, у вас в особистому житті буде все дуже добре, гаразд. Все у вас будуть такі стосунки, які будуть дарувати вам відчуття вашої стабільності. У вас все устаткується, які були попередні хвилювання, можливо, якісь нероз-, непорозуміння. На в дві тисячі двадцять п'ятому році це все у вас відійдуть, ті хвилювання, переживання. У вас буде любов, гармонія, взаєморозуміння і стабільність. А також у вас ще й на додаток до всього будуть фінанси. Вони будуть приходити і зблизька, і здалеку, і маленькі, і великі. І ви будете загалом, за підсумками прожитого дві тисячі двадцять п'ятого року, задоволені собою і тими подіями, в яких ви будете перебувати. Це був перший варіант. Другий варіант – ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік вам, можливо, буде прих-, приносити багато різних подій. По-перше, будуть надходити, можливо, для когось це будуть новини, приїзд на гостину когось для вас, е, очікуваного, дорогого, близького. І це, звичайно, відбудеться дуже швидко. Але вам варто розуміти, що та людина, яка до вас буде приїжджати, можливо, дещо буде хитрувати і не буде перед вами, е, відвертою, так, як те ви будете для себе вважати або бажати. А, І тому вам потрібно ще, е, знати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете відчувати свою могутність, свою велич, свою силу, свої у вас, е, будуть здобутки, ви зможете вирішувати і робочі питання, і питання ті, які вам потрібно. Але оцю хитру лисицю ви можете для себе використати на користь, щоб ви не дозволили нікому із тих, хто буде стояти вище вас, е, по своєму статусу, маніпулювати вами. Е, тому що медвідь – це, можливо, ваше керівництво, можливо, хтось, е, старший за вас по статусу, і, може, можливо, вам захотять проманіпулювати. Так от, вам потрібно в дві тисячі двадцять п'ятому году, році, е, розуміти, що Будьте самі могутніми, а могутня людина лише тоді, коли володіє знаннями. знаннями. І тоді ви зможете бути трішечки лисичкою, для того, щоб не йти на пролом там, де двері для вас закриті, а для того, щоб ви завжди могли знати, який вхід і вихід, тобто код до будь-якого замка. А вам це можуть дати тільки знання. Тому для вас і корабель, і медвідь говорять про те, що робота, знання вам завжди будуть допомогою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але кардинальних змін, ну, як такових, у вас ніби і не повинно бути. І третій варіант, що для вас? Ну, місяць, обручка і собака говорять про те, що якщо у вас були якісь певні сумніви щодо вашого статусу у стосунках, можливо, хтось якісь мав іще такі, знаєте, невизначені свої почуття, то обручка говорить, що ну так, ваші сумніви були, і вони, можливо, для вас і залишаться в дві тисячі двадцять п'ятому році сумнівами. Можливо, вам буде важко визначатися із вашими напрямками, щось не одразу вам буде відкриватися інформація, щось буде таким недоступним для вас, але якщо ви будете наполегливі і захочете прояснити, вийдете із того туману й мороку, в який вам, можливо, закриває ваш шлях, то ви віднайдете потрібну для вас інформацію, і це може принести для вас такі благосприятливі або стосунки, або ситуації. А що у вас у дві тисячі двадцять п'ятому році? Або з'явиться друг надійний, який вам буде допомагати у всьому. А можливо, ви навіть заведете тварину, можливо, дійсно собаку заведете, яка для вас стане другом на все ваше життя. Тож, будьте більш такими, знаєте, як відданими своєї, своїй ідеї, своїй родині, своїм е, напрямкам, почуттям. Тобто те, що вам потрібно у дві тисячі двадцять п'ятому році, які зміни можуть бути. Хтось, можливо, одружиться, хтось, можливо, ожениться, і це ваше, ну, ваша пара буде для вас надійним другом на ваше життя. Тобто вам може досить там перебувати в якихось сумнівах або непорозуміннях. Проясняйте для себе ситуацію, і дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам самі найпозитивніші ідеї, події і ситуації. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай в дві тисячі двадцять п'ятому році у кожного з вас збудеться тільки те, що буде найкращим для вас у вашому житті.